Відбулася позачергова 33-я сесія Івано-Франківської міськради. Депутатський корпус ухвалив понад два десятки проєктів рішень. Перш ніж перейти до голосування, на сесії вшанували полеглих героїв українсько-російської війни. Їхнім родинам вручили відзнаки за честь і звитягу посмертно.
Нам дуже важливо, щоб наші герої були гідно вшановані, їхня пам'ять. Низький вам уклін, велика подяка і слава Україні!
Ще 132 загиблим військовослужбовцям з Івано-Франківської тергромади присвоїли звання «Почесний громадянин Івано-Франківська». За відповідне рішення проголосували всі депутати. Депутати міськради схвалили два звернення до президента України та Кабінету міністрів. Одне з них щодо необхідності повернення історії України до переліку обов'язкових предметів для вступу до закладів вищої освіти. Інше стосувалося дозволу виїжджати за кордон жінкам-депутаткам без оформлення документів про відрядження.
Бюрократичні процедури відрядження можуть суттєво зменшити привезення міжнародної гуманітарної допомоги в Україну. Крім того, на місцевому рівні не прийнято оформлювати відрядження для депутатів місцевих рад, оскільки більшість з яких працюють за основним місцем роботи в інших установах. Просимо Кабінет Міністрів України переглянути зміни, які були внесені до постанови номер 69 від 27.01.2023 року, та дозволити їм перетинати державний кордон України згідно нагальних робочих потреб, без оформлення відряджень.
Крім того, депутати проголосували за утворення добровольчого формування територіальної громади, безоплатну передачу майна, а також минулорічне виконання бюджету Івано-Франківської МТГ. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.